І далі про ситуацію на півдні нашої країни поговоримо з Наталією Гуменюк, керівницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Доброго ранку. А насамперед, ну звісно, яка ситуація на півдні? І чи бачимо ми ефект, так би мовити, від збиття розвідувальних ворожих літаків?
Найбільший ефект – це, скоріш, морально-психологічний в даній ситуації, тому що дійсно певна розгубленість ворога в бойових умовах негайно враховується і використовується в бойовій роботі. Ми продовжуємо свою контрбатарейну боротьбу, продовжуємо утримувати позиції на лівому березі, незважаючи на надважкі і погодні, і бойові умови, тримаємо самі позиції і продовжуємо роботу з розширення плацдарму, навіть незважаючи на те, що це надзвичайно важко. Ворог, в свою чергу, якраз щодо ефекту, наважився лише на один штурм за минулу добу в цьому напрямку, і він теж був безуспішним, це вже така традиція. Вони знов втратили особовий склад і були змушені повернутися на вихідні позиції. Ми з свого боку вдарили досить потужно по їх потенціалу, і три реактивні системи залпового вогню, два урагани і град були знищені за минулу добу, 8 гармат крупнокаліберних, декілька одиниць автобронетехніки. Продовжуємо нищити і мінометні розрахунки, як тільки ворог їх підтягує і розгортає на цьому напрямку. І ворог втрачає свій так званий малий флот, ті човни, за допомогою яких вони, намагаючись маневрувати між островами, розгортають спостережні пункти.
А окреме питання – це ситуація в Кринках. От напередодні ви повідомили, що ворог тисне на плацдарм, але наші сили тримаються. Будь ласка, розкажіть докладніше, якщо можна, звісно, про ситуацію там. Минулого тижня було відомо, що ворог, ви, здається, говорили, що ворог знизив кількість штурмів, але натомість завдає по плацдарму ударів з авіації. Чи змінилося це після, ну, в тому числі після збиття розвідувальних літаків російських?
На жаль, ворожу авіацію ми все ж таки не ліквідували повністю, і вони певним викликом таким, очевидно, створили певне напруження у повітрі для того, щоб відвести увагу від втрати своїх літаків. Вони активізували тактичну авіацію за минулу добу в нашій зоні відповідальності, 13 керованих авіабомб спрямувавши по правому берегу, зокрема, намагаючись вдарити максимально по цивільній інфраструктурі, якраз житлові будинки, адміністративні будівлі постраждали, пункт незламності пошкоджено. Це все ворог намагається перетворити от такий тиск в якості помсти за нашу активність на лівому березі. А свої дії на лівому березі вони все ж таки не вважають на даному етапі успішними і хоч і продовжують штурми, але помітно знизилась ця інтенсивність.
Угу. А ви напередодні повідомляли також, що позаминулої доби ворог розгорнув корабельне угруповання з 13 одиниць у Чорному морі, 11 в Чорному морі, 1 чи 12 в Чорному морі, 1 в Азовському, якось так. І що це не типово для такої штормової погоди, ви відмітили. А що з угрупованням зараз?
А так, дійсно, я не знаю, чим завинив у них там особовий склад морського напрямку, але всі вони були безжалісно вигнані в штормову погоду в море. Зокрема, проводили певні навчання і злагодженість екіпажів великі десантні кораблі, які довготривалий час виконували суто логістичну функцію і, напевно, вже позабулися, що вони є бойовими. Саме тому їх змусили отак стрепенутися трошки в бойових умовах. Але великі десантні кораблі були заведені в пункти базування. Залишився покараним тільки екіпаж адмірала Макарова, це ракетоносій надводний, який продовжує в штормових умовах нести службу і нести в тому числі загрозу ракетного удару, бо Макаров може нести 8 калібрів. І навіть в штормових умовах, як зараз, 3-4 бали в Чорному морі, може бути застосований в ракетних ударах. Це можуть бути точкові удари або скомбіновані з дронами. Не можна виключати ворожої активності тільки після того, як вони втратили розвідувальні літаки. Тому ми говоримо про рівень ракетної небезпеки з моря як високий і попереджаємо, що у випадку проголошення повітряної тривоги треба переходити в укриття протягом кількох хвилин. Зараз корабельне угруповання складається з 5 і 2 одиниць відповідно. Чорне і Азовське море викривають надводну обстановку, патрулюють поближче до берегів Росії, тому що не наважуються наближуватись до контрольованих Україною берегів, і продовжують нести ракетну загрозу.
Угу. Ну і останнє питання, якщо можна стисло. Яка загалом ситуація безпекова в акваторії Чорного моря, зокрема в районі в акваторії коридору логістичного, так і в портах? І яка ситуація навколо Придністров'я? Я розумію, що не зовсім до вас питання, але в тому боці, я би так сказав, тому що Майя Санду, наприклад, позавчора оголосила президентка Молдови, що начебто Росія має плани навесні розхитати ситуацію в її країні за допомогою Придністров'я.
Не можна виключати таких провокацій, тому що ми розуміємо, з яким саме ворогом маємо справу, і відстежуємо цю ситуацію ретельно досить давно. Державний кордон України з боку Придністровської республіки невизнано, укріплено, надійно захищено і перебуває під постійним контролем Сил оборони і Державної прикордонної служби, зокрема. Тут ми говоримо про відстеження внутрішньої навіть ситуації, яку намагається розхитувати той контингент, який там знаходиться. Ретельно вивчаємо їх підготовку, їх активності. Вона не відрізняється зараз якоюсь нетиповою поведінкою, все підконтрольно. Що стосується Придністровської ділянки, там ситуація контролюється силами оборони і є надійний захист. Тут не треба впадати у відчай і думати, що про них всі забули. Все працює, все відстежується. Що стосується ситуації в морі в цілому, стосовно навігаційного коридору, він також забезпечується силами безпеки і оборони України, продовжує своє функціонування у співрозміренні з погодою відповідно, для того, щоб не наражати на навігаційні ризики судна.